Всім привіт глядачам і підписникам мого каналу. В сьогоднішньому відео на прикладі ось такої машинки Skoda Fabia ми будемо робити універсальну річ, а саме застосовувати герметик для радіатора. У нас проблема тут потихеньку уходить антифріз. Власник доливає, вроді би проблем нема ніяких, але для мене це проблема, так не повинно бути. Ми спостерігаємо за нашим радіатором, нічого не бачимо. І я не пам'ятаю, що я робив в цій машині. Напевно, тоді, коли грався з підвіскою, я помітив, ось тут у нас, бачите, влажненьке. Зараз я зніму ось цей остаточок защити, і я тоді, коли ковирявся, я побачив, що, по-моєму, ось в тому лівому бачку, хто не розуміє радіатори сучасних автомобілів, от він від моєї Вектри, він є алюмінієвим, і пластмасовий бачок через ось такі зажими він прижимається. Але зрозуміло, щоб воно не було все герметично, бо там всередині є прокладочка. Вона з часом тріскається, з часом виходить з ладу, і я побачив, що внизу в цій машинці радіатор починає соплити. В принципі, що тут треба робити? Міняти радіатор. Але я вирішив дати останній шанс і використаю герметик для радіатора. Я не рекламую будь-яку торгову марку, я думаю, вони всі приблизно однакові. І хто знає історію, колись для цієї процедури використовували тертий порошок гірчиці. Суть одинакова. Ми засипаємо в радіатор, і воно перемішується з антифрізом, з тосолом, з водою, хто на чому їздить. І коли оця от суміш виходить на поверхню в нагрітому стані, вона затягує наш свищ, отвір, щельку, ну, в кого що. Ну, до гірчиці ми не будемо опускатися. Використаємо те, що зробили наші хіміки. Я вже користувався такою штукою цієї ж самої торгової марки, мені сподобався результат. Але, чесно кажучи, у мене були рожеві окуляри. Якщо в когось вони є, теж знімайте. Я думав, що тут просто рідина. Ну, чуєте, хлюпає. Ми її просто виливаємо в розширювальний бачок або в пробку радіатора, в залежності від машинки. І все. Але я його вскрию, покажу. Воно таке желеподібний має стан. І для того, щоб зробити цю процедуру герметизації, нам потрібно зляти по максимуму антифріза, тосола, води, хто на чому їздить, і вже в цьому об'ємі розвести, ну, це розраховано на 10 літрів, або й навіть більше, можливо, навіть половинку баночки нам треба буде розвести. І коли вже воно буде однорідною субстанцією, тоді заливаємо розширювальний бачок і їдемо, прогріваємо машину для того, щоб наша нещільність затягнулася. Тому, як я і сказав, знімаю остаточок защити, бо я так і не знайшов для цієї машинки защиту, нічого іншого не придумав, і покажу, звідки там соплить. Ну, для початку сам побачу. Ось що я хотів вам показати. Ось тут у нас капелька, ось там у нас капелька, і воно попадає на нашу защиту, і бачите, тут у нас не тече ручейком, але, вон, бачите, вона і вверху. Тут більше нічому текти, це ось по цьому завальцюванню.
Ну, ще раз кажу, по-хорошому тут треба би зняти радіатор і його замінити, але давайте дамо йому ще один шанс. В принципі, я це робив не тільки для того, щоб вам показати. Шкода, не знаю, як в інших машинах, на цій Фабії, на Октавії А4, бачите, зробили дуже класно. Я сюди зараз підставлю мисочку, відкручу ось цей барашек, і у нас потече сюди антифріз. Відкручуємо нашу пробочку на розширювальному бачку, щоб не було тут, не хлюпало, бо система тут закрита. Ну, ви розумієте, якщо виливається водичка, антифріз, тосол, то кудись має повітря заходити. От ми зразу зробимо все правильно. Тому по максимуму зливаємо антифріз, для того, щоб було в чому розчиняти наш герметик. Ось так іде процес. Я відкрутив цей барашек, і у нас, бачите, рівною струйкою стікає з радіатора. Ну і по максимуму, скільки воно там із головки стече. А чому рівною струйкою? Тому що, як я і казав, я відкрутив пробку розширювального бачка. Чекаємо, поки стече по максимуму, і тоді я продовжу. Поки стікав антифріз з машини, я ще взяв підходящу тряпочку і тут якби силою легень трошки видував. А в цей час я не гаяв часу і, як пише інструкція, розбовтував. Тепер ми вскриваємо пробку. Зараз візьму ножика, зріжу і просто будемо виливати в наш злитий антифріз наш герметик. І заодно вам покажу, як він виглядає. Вскрив я ножиком. Чому вирізав? Тому що якщо я надумаюсь і не буду повністю виливати, то остатки ось цієї пломби у нас ущільнять з нашою пробочкою, і ми можемо. І ось, бачите, якої воно от така гадость. Якщо ми його просто виліємо в наш розширювальний бачок, то воно просто осяде на донышко розширювального бачка, наробить біди, а своєї функції воно не зробить. В принципі, можна половинку виляти, якщо у вас невеличкий мотор з невеличким обсягом, але чим більше його концентрація, тим більше, швидше і потужніше воно заліпить. Швидше, саме швидше. Бо якщо заляти його менше, то воно просто довше буде цей процес відбуватися, можливо, не за один день, не за 2 дня експлуатації. Коли машина буде стояти не заведена, нічого не буде. Тепер беремо підходящий предмет, колотимо його, а ще краще беремо пусту каністру, переливаємо і в тій каністрі це все діло трусимо, як це роблять бармени. Чесно, ніколи не користувався їхніми послугами, але в фільмах бачив. Я для цього взяв паличку від суші, ну, що було під руками. Бачите, у нас треба зробити так, щоб воно все було однорідне. Можливо, є ж проблема в тому, що ось цей герметик може потрапити в наші соти. На прикладі ось цього радіатора, ось це, от бачите, це трубочка, вона така тонесенька. І якщо туди попаде герметик або якісь часточки, вона може його забити. Ну, в даному випадку формула, ну, я так голосно кажу, формула будь-якого герметика радіатора або системи охолодження, вона не тільки радіатори може заклеїти.
Вона починає працювати тоді, коли у нас є нагрів, і тоді, коли у нас випаровується основа водяна, а ось ця, бачите, на паличці абсолютно нічого не залишається. А у нас випаровується основа, а залишається етиленгліколь, це основна складова антифріза, якщо він правильний антифріз або тосол. І ось цей герметик, тоді він починає затягувати наш отвір. Робимо однорідну суміш і заливаємо через наш бачок. Левова частка у нас піде в систему охолодження, попаде в радіатор, і там вона буде вже циркулювати. А якась частинка у нас залишиться в розширювальному бачку. Якщо система працює правильно, з розширеного бачка система практично не забирає. Циркуляції через розширювальний бачок у нас не відбувається. Ну, я ще трошки поколочу, бачите, такий специфічний кольор у нас став. В ідеалі, якщо поїздити, і саме поїздити місяць, два, три, коли у нас затягнеться отвір, затягнеться наша нещільність, це все діло зляти і заляти новий антифріз або концентрат з водичкою. Ну, будемо бачити, як воно все буде. Можливо, це нічого не допоможе, і нам доведеться міняти радіатор. І, зрозуміло, треба буде і промивати блок циліндрів з головкою, всю систему охолодження. І, відповідно, заливати новий антифріз. Ну, я ще трошки поколочу і тоді почну заливати його в систему. Для зручності я взяв ось таку самопальну лієчку. А оскільки у нас стікав антифріз не в стерильних умовах, я вдвоє положив марлечку, яку зазвичай використовую для таких речей. Та й наша миска теж не була абсолютно стерильною. Ну, мені треба дві руки, як ви розумієте, ось цю субстанцію заливаємо сюди, десь під цей рівень. Запускаємо двигун або працюємо нашими патрубками як грушами. Ось так от. Для того, щоб по максимуму вигнати повітря. Бачите, що я наробив, коли не думаю про техніку безпеки. І коли по максимуму випустимо повітря, запускаємо двигун і по мірі виходу пузирків повітря зайвого з системи доливаємо це все по максимуму, щоб воно потрапило в нашу систему охолодження. По суті, я заляв тільки в розширювальний бачок, буквально чуть-чуть, десь пів літра. І ми запустили двигун, рівень зразу впав, і бачите, як мало лишилось. Але повітря ще в системі залишилось. Ми чекаємо, коли у нас прогріється радіатор, коли відкриється термостат, для того, щоб ця вся субстанція пішла в нашу систему. Двигун працює, ми підгазовуємо періодично, прогрівся верхній патрубок, а потім дочекались, коли прогрівся нижній патрубок. Це означає, що відкрився термостат і йде циркуляція через всю систему. Ми дочекаємося, коли включиться наш вентилятор. І я думаю, що тоді у нас процес можна вважати, процес заправки герметиком для системи охолодження можна вважати завершеним. А далі, о, бачите, вентилятор включився.
Це означає, що у нас двигун нагрівся до максимальної температури. А далі, чим більше ми будемо їздити, тим більше шансів, що наші нещільності загерметизуються. Ось про такий досвід я хотів повідомити всім моїм. Бачите, вентилятор виключився, система працює гарно. Тільки не вздумайте, коли мотор гарячий, відкручувати кришку розширювального бачка, можна обпекти руки. Тут якби є застереження практично на будь-якій машині. Ось про таке сьогоднішнє відео. Кому відео сподобалось, поставте лайк, напишіть в коментарях про власний досвід, якщо ви його маєте. Дякую всім за увагу. На сьогодні до побачення, до нових відео.